Про електронну звітність та інше про це говорилося на черговому семінарі навчанні, яке проводила районна податкова інспекція.
Ми пропонуємо на сьогодні розгляд таких питань. Це перші моменти, які виникають з подачею електронної звітності, з генерацією ключів підписів електронних, з сертифікацією криптографічних зображень, розшифровкою інформації, яка подається. Це є заключення договорів з інспекцією щодо визнання електронної звітності. Також на ваш розгляд пропонується таке питання, як особливості декларування доходів громадян в цьому році. Крім того, я думаю, що ми постараємося максимально відповісти на питання, які будуть виникати по ходу сьогоднішньої зустрічі, або ще якісь інші питання, які будуть виникати. Що стосується електронної звітності, то постараємося максимально практично, з користю для справи показати, як воно відбувається, яким чином, який алгоритм дій роботи з електронними системами, для того, щоб така звітність могла бути подана. А коротко для початку проінформую присутніх, що податкова інспекція вже в складі Міністерства доходів і зборів працює більше року. За цей час нам вдалося спільними зусиллями дещо зробити в плані того, що не тільки декларувати, що податкові органи стають сервісними службами, але й дійсно прийняти ряд практичних кроків, щоб це було так. Зокрема, великими потугами створено Центр обслуговування платників податків. Нам довелося вести складні переговори, тривалі, щоб все ж таки, як кажуть, трошки з казначейством поділитися тим приміщенням, яким є, ну, явно яке не відповідає тим стандартам, вимогам, які б хотілося. Е, наші ініціативи досить мали нормальну підтримку в районній раді, ну, в цьому приміщенні, в якому ми знаходимося, депутатського корпусу була прийнята програма щодо покращення якості адміністрування податків і зборів. Частково ця програма була профінансована впродовж останніх двох років, і за рахунок тих коштів було, власне, і створено певні умови, навіть для того, щоб платники мали можливість реально подавати звітність в електронному форматі.
Ну, незважаючи, як кажуть, на погодні умови, незважаючи на настрій, хороший чи поганий працівника інспекції, а цей процес відбувався максимально просто і зрозуміло. Для того, щоб він був ще й і, скажімо так, досить доступним, власне, ми такі проводимо зустрічі.
Звичайно, є певні технічні труднощі. Допомогти, навчити, детально проінформувати – така мета даного семінару.